Так, друзі, всім привіт. Варюємо ось такі то вуха для регулювання глибини катка. Ось так виходить. <clears throat> Тяжка рама, дуже тяжко його удвох двігати. Треба якогось краника, щоб це все, щоб їх щодня варити, ці культиватори, то треба мати якісь удобства. Бо так дуже, дуже тяжко на хребет. Заводимо, виганяємо трактора, бо треба завести бігбеги, селітрою везуть. То зараз будемо виїхати, заведемо такого дракона, попробуємо завести, як у нас вийде. Весь у порохах, треба його буде помити, почистити. Так, нажимаємо нейтрально і пробуємо заводити. Так, трошки ручного газу дати. О! Часи! Так, вчепили до трактора. Ось так тут підіймає високо. Коротше, ми, друзі, працюємо. Ну, получилось круто, підіймає то, що треба. Заїхали вже в гараж. Вже дракон у гаражове. Така у нас погода дуже похмура. Тумани дуже великі, мряка, і це все покрилось такою іржою. Треба буде це все обчухувати, знімати лапи, тому ми не ставили три ряди, ми так поставили пару штук, щоб, ну, щоб він якби не падав на землю. Будемо ставити лапи, провіряти все, як воно буде. Обварили такі теж з усіх сторін. Все, все класно, в натурі клас. Так що, друзі, ось такий культиватор на даний момент вимальовується. Я зараз вам покажу, як каток зроблений, щоб теж мали розуміння. Йдемо до катка.
Так, ось така то розпаковка, розпакував, щоб вам показати, бо все, все сидить накрито. Не охота його нести вже в гараж. Він тяжкий, десь має під сто кілограм, то не дуже є бажання його лишній раз носити чи качати його по болоті. Були ще заказані ось такі пластини. Як бачите, з десятки ось така порізка, класна. Ну, класно ріжуть, з нового металу. Такі підшипники. триста восьмий підшипник, не маленький, вже, вже й помостив так. триста восьмі підшипники будуть стояти. Каток зайняв пару днів роботи, днів три-чотири це все обварювало з усіх сторін, багато роботи. Недурно вони за них і просять там по п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, а ще считайте доставка, то ми зробили самі, ну, майже у два рази дешевше, ніж купляти самому. Так що, так що, друзі, ставте лайки, чекайте нових вже відео. В неділю вже буде відео про як ми робили осі, точили, як це все виходить.